Закльопки. Буде загин і буде на цей болт. Ось так всередині. Ось такий має воно вигляд. Заметно, правда? Чи не заметно? Сюди будуть наклейки, буде F H писати, жовтий X і буде YouTube канал ODI.Mehanik. Всім доброго дня. Починаємо роботу. Робота буде з подкрильниками. У нас ось такі крила здоровечі, і вони в нас грають. Хоч і вони ось такий механізм зроблений. Раз, два. От на них там ззаді прикріплений, тут випущені трубки, воно все одно от тако грає. Надумали звідси дати усилителі алюмінієві. І надумали ось тут зверху зробити отаку штукенцію. Батько вже висвірлює його старої буди. А я йду вам покажу, що ми задумали. Мікрофона не вдягаю, бо часу немає, то пишу на такий телефонний звук. От такі у нас є, як їх правильно назвати, пластини, не пластини. І по них, як? По них, по них їздили е, ці возики, коліщата. Ми хочемо, от вона цельна, одна йде, от, от вона йде. Ми його хочемо взяти і підсилити крила ними. В цьому відео покажемо, як ми це зробили. У нас тут чуть час ограничений, але покажемо повністю всю роботу. Висвірлюємо закльопки. От свірлом йотовським довольні. У нас одне було. Ми його не змарнили, а ми його просто згубили. Штуки будуть такі у нас ребра жорсткості на одну і на другу. Ложиться воно на крило. Ми вже все розмітили, все прогнули, що воно звідси буде тут сюди донизу йти. І тут теж буде кріпитися. Звідси, що так як ми планували, дамо усилителя. Робимо з цієї сторони і з тої. І ще маємо поробити подушечки з цієї сторони. З тої сторони у нас готові вони, а з цієї ще ні. Така у нас буде сьогодні робота зроблена. Працюємо ми таки з напівпричіпом. Трошки нас не було, бо їздили, шукали і прицепа, і тягачі, і не було коли знімати. Звісно, матеріали я хотів підготувати, як їздили і що бачили. На Львівщині бачили, на Закарпатті бачили. Але просто такі машини, що навіть встидно було вам знімати і то показувати, щоб потім не було ніяких питань з, з тих сторін. От, покажу по своєму прицепику, що робимо.
Ми вже дали ось такого усилителя, таке ребро жорсткості. Все його на закльопки зробили. Тут ось так закінчили. Буде силікон, герметиком заробимо. І ось тут плануємо теж герметиком заложити, щоб туди не попадало. Согласен, буде і сюди попадати пилюка і то все. Але будемо хоч так трошки спасемо. І дали ось такі ще поводочки. Один, один поводок і другий поводок. Зробили так, що воно вже не хитається і не буде лопати. Так ми його зробили. Даже тут пройдуся, отако покажу, що тут. Що воно так я по ньому б'ю, так як треба. І зараз покажу другу сторону. Ще поки тут плануємо ці задні ворота зробити металеві. Нам трошки не нравиться, як вони зроблені, як вже ті вали трошки розбиті на завісах. І таке у нас в планах. І зробити, так як ви бачите, ось тут у нас є одна, друга, ще дві зробити, щоб гарно брезент був натягнутий. Бо був затентований і назбирався трохи льот. Тут ми вже сьогодні теж зробили, так як з тої сторони, але ще ми в роботі. Ось такі ми робимо поводочки. От один вже, але сіла в нас батарея на, на шуруповерті. От що ми будемо робити? Будемо загинати. Буде два болтика нержавіючних, буде загин і буде на цей болт. Тут так само загин от звідси. Тут алюміній буде сверлитися напроти і буде так робитися. От, за цю ржавчину я вам говорив, трошки повідбивав. Це маємо все піскоструїти, ґрунтувати і красити. Така ще у нас буде робота. От, От так в нас будуть зміцнені крила. І, само собою, ще думаємо якось звідси хоч одного поводочка сюди дати. Що воно? Зараз дивіться, воно без шин. Ну, то воно так, довольно трасеться на цих трубах. То ми його зміцнимо. Така у нас буде сьогодні робота. І подивимося, що встигнемо зробити, те зробимо. Хочу все з машини сьогодні повиймати з кабіни. Вже поприходили до нас шпаги, які я запланував сюди поставити, буде кінгурятничок. І, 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 і вже сьогодні заберу наклейки. Сюди будуть наклейки, буде F H писати, жовтий X і буде YouTube канал ODI.Mehanik. То вже ми позаказували, сьогодні з нової пошти заберу.
В салоні теж хочу все подоробляти, все зробити. Та саме, щоб ручка нормально закривалася. От у мене дверка не закривається легенько. Це все попідганяю, це все пороблю. Ще по кабіні у нас цю резинку піднімемо. Так не хотів з цією електрикою, так добре механічно його все робити. А тут жень, чекаєш помаленьку. Таку зараз кабіну я маю. Це все буде, буде робитися. Це буде перекрашуватися, ця сторона. Це все гарненько підкраситься. Це, щоб не ржавіло, те вже воно ржавчиною кинулося. Карта перетягнеться і помаленьку-помаленьку воно все буде робитися. Планую я спальничка звідси забрати, лишити ящики. На люкові це смола, ту смолу всю буду виводити. Принаймні старатися її вивести. От, отакі моменти. Десь гатили, били. Це все буде робитися. Так само з ящичком. Там будуть питання. А тільки її взяли, то поміняли кришку, поміняли. Поміняли от ось ці задні крила, брозовики, вже треба підкрашувати. І помаленьку обслуговуємо до сезону. Зараз займаємося крилами. Вибачайте, що немає відео, якогось контенту, але повірте, я дуже хочу його зробити, аби вам показати. Те саме, що ми їздили і дивилися на ті машинки, але не було що там знімати. Просто не було і там машин немає. Щось знайдемо, покажу, звідки забрали, що пригнали. Вже щось толкове знайдемо, то покажу вам. А зараз працюємо з моїм прицепом. Закінчили ми крила, поусіляли їх. З цієї сторони я вже вам показував. Положили ми ще ось такі подушки зробили, бо п'ять штук їх не було. Поставили їх, ще маємо на клей. Але клей буде, коли буде тепло. По задніх воротах ми ще думаємо, чи їх розбирати і робити просто клапана і лючка, чи їх поки що не чіпати. Напишіть вашу думку в коментарях, хто слідкує за мною вже і хто яку, як порадить краще. Понімаю, двері це нормал, але, але. З цієї сторони ми теж його все зміцнили. Тут дали ось такі усилителі, так як ми планували, звідси і звідси. Тако воно. Ну все, вже воно мертво стоїть. Герметик будемо вже пізніше, коли буде теж тепліше.
Так, з цим зрозуміло. По машині ще кажу, попробуємо давай полірнути збоку. Хоч і холодно, але хочеться ж подивитися, як воно. Замітно, правда? Чи не замітно? Хочу десь далі відійти. От. Оцей відрізочок був сполірований і отакого полосок. Хотіли попробувати, як воно. От його і видно. Навіть я тако стану, то так ще більше видно. От, що така тут жабуриня, а тут вже гарний жовтий колір. Ну і відповідно тут таке гарненьке, що є порівняти. Людське око краще бачить. Це метал. Це, не знаю, чи пластмаса, чи метал. Ну, суть, що це метал, це пластмаса. Вона теж така жовта-жовта, робиться така гарна, блискуча. Це все будемо, не знаю, чи будемо купляти, чи будемо якось його робити. І помаленьку будемо її комплектувати. Покажу, чим вдома займаюся. Виняв я холодильника. Була ось така тумба. Тут були салазки. Ось тут ті салазки достав, їх помастив солідолом, почистив, все зробив. І вони в гаражі в мене чекають часу. Ручка в хорошому стані. Ця трошки була побита. Я її підклеїв і зараз покажу, що з нею зробив. Холодильник. Холодильник так, таку, такого полічка купив. То буде висуватися він з, з підспальника і буде такий у нас столик. Холодильник запустив, холодильник працює. Ось режими, вже його почистив, помив, бо він був дуже страшний. Ручка була обломана, це все було чорне. І так само всередині було чорне. Зробив ось так всередині. Тут буде морозилочка, тут буде якусь водичку положити чи ковбаску. От. Це я все повимивав вже. Бо було, я навіть не знаю, як показати, де там он чорне не відмив, то таке й було. Руки в клею. Зараз покажу, що зробив з переднім цим. Так, тут магніт. От. Так буде виглядати у нас холодильник у машині. Тут собі тут столик перекусити. Так, і у мене конструкція. Купив клей. Клей мені дуже сподобався, хлопці порадили. От вісімдесят восьмий.
Е, то руки в клею. Скоро сохне. Тут було полопавше, ось тут, то це все поклеїв і вже наніс еко-кожу. Еко-кожу все прищепками затягнув, перетягнув. І зараз попробую вам показати. Ось такий має воно вигляд. Сюди ставиться ручка. Буде воно гарненько висовуватись, бо будуть з такого матеріалу в мене карти бокові і буде спальник. То через те й роблю і ось тут таке. І думаю, ще коло сидіння так обшити. Показав, що ми робимо, чим займаємося. І ну, буду старатись, буду старатися щось новіше викидати. Зараз помаленьку будемо що не раз то перебирати ті прицепики, будемо лізти до амортизаторів, будемо лізти до ходовки. Роботи, роботи є багато. Ну і по машині. Це день-два на полірування. Всередині у нас тут ще рульове тече, треба зробити. Будемо цю всю морду розкидати, долазити до нього, збивати і відправляти на ремонт. Погано ще компресор качає, думаю, будемо ще до компресора лізти дивитися. А так, а так, а так. Ну, сюди я зараз ще маю алюмінієву тут таку сіточку поставити, така як отут. От, і ще стали замінили, бо пускав воздух от кран. І будемо її помаленьку готувати до роботи. Все, всім дякую за перегляд. Хто з нами, дивіться, буду старатися щось монтувати, викладати. А хто перший раз, жнива, охота, коп і всього. Все-все, аби хано війна кінчиться, та й буде й таке. Всім до зустрічі.